Традиційно в умовах, в реаліях нашого часу ми наші всі заходи розпочинаємо в такий спосіб, який ви всі знаєте, розумієте. Ми дякуємо людям-титанам, які тримають небо, які боронять нашу незалежну Україну, щоб ще на тисячі поколінь вона була незалежною, щоб ми могли творити, щоб росли наші діти, онуки, правнуки, нащадки. І в такі моменти ми також завжди схиляємо голову перед тими людьми, які поклали своє життя найдорожче, воїни, які боронили ціною свого життя нашу землю, наше життя і всіх людей, мирних людей, які стали жертвами путінського режиму і терористичних актів. Я прошу вшанувати. Прошу сідати. Що ж, раді вітати усіх присутніх колег у цій залі літньої красивої пори. І сьогодні ми усі маємо можливість повернутися спогадами до благодатної, безтурботної студентської пори, коли найнапруженішим і водночас найцікавішим періодом були сесії, на яких демонстрували всі свої знання, навички, уміння і таланти. Про це, безумовно, залишилось багато спогадів, курйозних моментів, хвилювань і декому навіть часто сняться складання іспитів.
Що?
Направду, іспити щодня ми складаємо у повсякденному житті і в обстановці, де не таке все для нас лояльне і прихильне.
То вже я рішаю.
Життя, звісно, дає уроки і щоразу підкидає нам нові виклики. Аби згуртуватися в нашому суспільному середовищі, компетентно вирішувати наші творчі професійні завдання, запитання, з'явилася ідея започаткувати у Хмельницькій школі мистецтв методичні сесії. Цьогоріч це перша літня методична сесія, і її назва «Успішні стратегії сучасної мистецької освіти». А після складання сесії ми станемо щасливими власниками іменних сертифікатів. Це мотивує і радує. Отже, світ змінюється дуже динамічно, а нова інформація поширюється так швидко, що деякі знання перестають бути актуальними ще до того, як ми їх здобуваємо. Відповідно, Існують професії, для яких старіння і розпад знань, дуже такі дивні, так, для нас розуміння, відбувається дуже швидко. Наприклад, сфера інформаційних технологій зі швидкістю звуку розвивається. Ну і, безумовно, є сфери, де такі моменти відбуваються значно повільніше. Це професії, в основі яких лежить знання математики, мистецтва, мови. Раніше взагалі існувала думка про те, що за будь-яких умов і обставин незмінними залишаться, незамінними, точніше, залишаться люди творчих професій. Проте з появою Artificial Intelligence, або, як ми кажемо, AI, або українською мовою штучний інтелект, ми його так лагідно, можливо, в лапках називаємо ШІ, з'ясувалось, що митці якраз найшвидше можуть залишитись незатребуваними. ШІ так швидко накопичує знання, що мало хто з людей володіє такими потенціалами. Та все ж без критичного мислення і керування людиною залізо, як кажуть айтівці, на комп'ютери, на техніку не обійдеться. І це, звісно, дуже радує. За таких умов і академічна освіта потребує постійного оновлення, а щоб встигати за інформацією, необхідно навчатися впродовж всього життя. Особисто і я, і багато присутніх людей у цій залі, чи прямо, чи опосередковано сповідують ідею так званого lifelong learning, впродовж життя навчання або навчання усього життя. Ну, звісно, навчатись все життя потрібно, і це ми розуміємо. Перша така концепція з'явилася ще у далекому 19 столітті в країнах скандинавських, де першою такою метою було подолання великого розриву між освіченою міською елітою і сільським неписемним і неграмотним населенням. Але на даний момент абсолютно концепція інша, і це поняття означає розвиток особистості. Звичайно, щоб зробити мислення гнучким, варто, так би мовити, заходити в нові середовища, спілкуватися з незнайомими людьми, починати проєкти, які лякають певною мірою, які до цього були чимось незвичними або невідомими. Трішечки торкнусь такої фізіологічної особливості людини. У нашому мозку є малесенька ділянка, яка називається ретикулярна формація. І от коли ми досягли вже чогось, нам начебто спокійно, і вона постійно починає лейтмотив. Завтра буде погано, завтра буде щось не те, а так добре не буває, а буде якась трагедія, а буде якась проблема. І справді, це робота ретикулярної формації. Це доведено фізіологами, науковцями, які абсолютно чітко з'ясували залежність цієї ділянки мозку від відчуття майбутньої небезпеки. Це не тому, що ми такі тривожні, а тому, що нас так створила природа. Так от, власне, саме ця ділянка в доброму розумінні працює для блага людини. Вона в хорошому сенсі проблематизує наше життя, запускає наше мислення і стимулює до розвитку.
Отож ми розуміємо, що освіта має підживлювати внутрішні імпульси людини і давати поштовх дізнаватися щось нове, а не вбивати ці імпульси. І разом з тим має існувати середовище, де взаємодія з іншими людьми породжує такі імпульси. Тому формула безперервного розвитку – це дуже просто. Нове середовище і соціальна дружня взаємодія. Ну, буквально так, як у нас сьогодні з вами. Якісним процес навчання буде лише тоді, коли людина розуміє, як навчання зіштовхується або поєднується з її реальним життям. Інший важливий момент у навчанні впродовж життя – це те, з ким ти це робиш. Коли ти в групі, це дисциплінує, бо з'являється відповідальність перед собою і перед іншими людьми. А ще це допомагає структуровано і систематично підходити до процесу навчання. І ще один виклик, про який я вже говорила попередньо, це цифрові інструменти. Вони стали частиною нашого повсякденного життя і мистецької освіти. Але тут постає питання, як викладачу не втратити зв'язок з традицією, але водночас не оминути можливості, які дає цифрова доба. На це питання ще понад 100 років відповів французький філософ, політичний діяч Жан Норес. Він сказав, традиція – це ж не збереження попелу, а передача вогню. Думаю, цією цитатою все сказано. Якраз цей вогонь належить передавати наступним поколінням. І з вашого дозволу я анонсую всі ті важливі питання, які сьогодні професійно розвиватимуть висококваліфіковані фахівці. Передусім, це цифрове мистецтво, освіта, нові підходи до мистецької педагогіки, міждисциплінарність у мистецтві і професійне зростання. Будемо щедро ділитися з вами напрацюваннями щодо формування бандурного репертуару, застосування інструментального супроводу, фонограм з цифрових носіїв на уроках фортепіано, розвитку емоційного інтелекту на уроках з музично-теоретичних дисциплін, розвитку просторового мислення засобами паперу, пластики, міжпредметного синтезу, практики організації колективної роботи з монументального живопису, співу під власний супровід, особливостей організації та проведення всеукраїнського марафону з музичної літератури, з акторської майстерності, з презентації вокальної формації і презентації української традиції в новому мистецькому прочитанні. Вагомий потенціал, є про що поговорити. Ці всі питання дуже суголосні сучасному так званому нелінійному простору і розташовуються в площині крос-секторальності, тобто перетину музики, візуального мистецтва, перформансу, хореографії. Отож, хочеться всім побажати вдалої та успішної методичної сесії, активної роботи і виключно високих досягнень і високих оцінок на професійних іспитах. І ще раз бажаю всім гарного настрою і мирного неба. Вітаю!